Минулого тижня гірські рятувальники двічі залучались для надання допомоги туристам у горах. Як уберегтись від укусу змії у порадах рятувальників? Фахівці ДСНС навчають громадян правил безпеки під час відпочинку на воді. Напередодні Дня захисту дітей рятувальники провели акцію «Безпечні канікули».
З метою зменшення виникнення нещасних випадків в гірській місцевості Головне управління ДСНС в області звертається до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку в горах. Лише впродовж минулого тижня гірські рятувальники Прикарпаття двічі залучались для надання допомоги туристам в горах.
Протягом минулого тижня в районі гори Говерла виникло дві події в гірській місцевості. Перша – це при сходженні на гору Говерла. Погіршило самопочуття туриста з міста Київ. Також при спуску з гори Говерла в районі Говерлянського водоспаду втратили орієнтир в пізню пору дня п'ятеро туристів з міста Київ. В обох випадках для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення урочища Заросляк в кількості чотирьох осіб. Рятувальники прибували до місця проведення робіт, надавали домедичну допомогу та супроводжували потерпілих до урочища Заросляк, турбази Заросляк, звідки вони прямували до місця постійного проживання.
Працівники служби порятунку нагадують, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів в Карпати. А тим, хто все ж таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів.
Якщо ви зібралися йти в мандрівку, вам необхідно запам'ятати декілька простих речей. Ви повинні зареєструватися в рятувальників, обрати маршрут, який відповідає вашому рівню та вашому досвіду, ходити в гори із досвідченими людьми або з професійними гідами, перевіряти прогноз погоди і завчасно довіряти тільки прогнозу погоди, який до 3 діб, тільки він може показати приблизний результат, але все одно не слід забувати за такі засоби, як ліхтарики, якийсь елементарний набір для розпалення вогнища, якщо з вами все ж таки щось трапиться. Проінформувавши рятувальників, ви можете їм зателефонувати відповідності до певної зони відповідальності гірських пошуково-рятувальних відділень, взяти в них консультацію щодо стану маршруту, щодо необхідного спорядження та обладнання, а також одягу, яке необхідно для проходження цього маршруту, і в крайньому випадку отримати рекомендації, можливо, вам необхідно цей маршрут змінити.
При плануванні будь-якого маршруту вам необхідно також зважати на продумувати такий план Б, тобто при погіршенні погодних умов, щоб ви могли зійти в той чи інший населений пункт або орієнтуватись на той чи інший маршрут, по якому ви могли б спуститися в безпечне місце, де вам було безпечно. Для комунікації туристів із гірськими рятувальниками рекомендуємо вам встановити додаток «Порятунок в горах». Він є доступний що на платформі Android, що для користувачів iOS. Встановивши його, ви верифікуєтесь, верифікуєте свою особу, вказуєте свої дані, дані своїх близьких, інші дані, які необхідні по вказаній формі. Також за допомогою цього додатку ви можете зручно скинути в разі потреби або виникнення якоїсь надзвичайної ситуації GPS-координати на пошуково-рятувальне відділення, після чого до вас буде залучено для рятувальників відповідного поста або відділення для надання допомоги вам. Також там можна зареєструвати свою мандрівку, і рятувальники вже будуть орієнтуватися, куди ви йдете.
Рятувальники рекомендують туристам реєструвати свій похід у гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Для зручності це можна зробити заздалегідь через онлайн-форми, розміщені на сайтах територіальних підрозділів Служби порятунку Західного регіону.
Літо завжди цікава та пізнавальна пора, а особливо для малечі. Завершенням нелегкого етапу навчального періоду є довгоочікувані літні канікули. Саме з метою дотримання правил безпеки життєдіяльності дітлахами під час літнього відпочинку на фасаді Головного управління ДСНС України в області відбулася акція «Безпечні канікули». Майже сотня малюків отримала настанови на канікули від рятувальників, а пізніше рятувальники продемонстрували техніку та обладнання, що використовують у повсякденній роботі. Неабияке захоплення малюків викликав конкурс «Влучний ствольщик», де малеча з великим задоволенням приймала участь. Зважаючи на значну кількість охочих, конкурс доводилось проводити декілька разів поспіль. І йшлося вже навіть не про переможців, а про справжні відчуття та враження дітей, які на мить відчули себе справжніми рятувальниками. Цікаві майстер-класи та тренінги для діток приготували психологи Головного управління ДСНС Івано-Франківській області. За словами педагогів, проведення акції «Безпечні канікули» є хорошою традицією. Це ще один важливий аспект виховної роботи, адже діти можуть наочно побачити нелегку роботу рятувальників, а також пригадати правила безпечної поведінки під час літніх канікул. Безумовно, захід залишив у діток чимало позитивних емоцій.
Працівники пожежної частини дуже цікаво і пізнавально нам розповіли про наповнення і оснащення машин, власне, служби 101. Нам було дуже цікаво. Ось, діти мали можливість власноруч спробувати, що таке загасити пожежу. Тому щиро дякуємо і чекаємо ще запрошень від вас.
Вони ще довго спілкувалися з представниками героїчної професії та задавали чимало запитань. Такий результат порадував і співробітників ДСНС, адже найважливіше – навчити діток правил, що рятують життя.
З початку року працівники служби порятунку близько 10 разів виїжджали для надання допомоги громадянам по вилову плазунів, які заповзли на обійстя громадян. Натрапити на небезпечних плазунів можна в лісі, в полі чи на пасовищі. Трапляються й випадки, коли змію можна побачити і на власному подвір'ї. Саме така подія трапилась 29 травня в місті Калуш на вулиці Польова. Рятувальниками було проведено заходи по вилученню плазуна з подвір'я приватного господарства. В подальшому змію випустили в природнє середовище. Зазвичай плазуни тікають від людей, почувши кроки, стукіт, голоси, одразу ж ховаються в нори або відповзають якнайдалі. Але в сонячні дні їхні відчуття притуплюються, вони не реагують на шум, стають лінивими та малорухливими. І тоді існує небезпека, що людина може натрапити на змію у природньому середовищі будь-де. Самі по собі плазуни не є агресивними, вони нападають у відповідь на небезпеку. Плазунів не варто чіпати взагалі, чи то гадюка, чи вуж, чи, на перший погляд, безпечна веретільниця. Напад будь-кого з них може бути небезпечним. Тому, збираючись у місця, де можна зустріти небезпечних плазунів, необхідно мати відповідний одяг та взуття. Одяг повинен закривати ноги, це високі чоботи, вільні штани, заправлені у взуття. Під час збирання грибів чи ягід краще користуватися палицею відповідної довжини, щоб перевірити зарості на безпечність. У випадку, коли вас вкусила змія, впродовж кількох хвилин падає тиск, розвивається порушення дихання і зупиняється серце. Зважаючи на ризики, важливо якнайшвидше доправити потерпілого до лікувального закладу.
Укус змії має важкі прояви та серйозні наслідки. Особливо тяжко переносять їх діти, люди похилого віку і особи з схильністю до алергічних реакцій та зниженим імунітетом. У місці враження може виникати набряк, дрібні крововиливи, слабкий біль у місці укусу. Із загальних проявів може виникати пітливість, слабкість, блідість, нудота, блювота, підвищення температури тіла, зниження артеріального тиску. В разі укусу змії зберігайте спокій та менше рухайтесь, пийте багато води. На місце укусу накладіть стерильну пов'язку з антисептиком. Зніміть з ураженої кінцівки весь одяг, прикраси або взуття. За можливості прийміть одну-дві таблетки ліків від алергії. У разі транспортування зафіксуйте уражену кінцівку. Не намагайтесь обробляти рану додатково. Не треба відсмоктувати отруту. Таким чином збільшується ймовірність додаткового зараження. Не накладайте джгут на травму, не припікайте, не вживайте алкоголь. Головна допомога при укусі змії – це медична. Тож намагайтеся якнайшвидше потрапити до лікаря. Лише професійний медик зможе надати необхідну допомогу.
Щоб не допустити трагедій на водних об'єктах в літній період, працівники Головного управління ДСНС в області проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо дотримання правил безпеки під час відпочинку на водоймах. Знання та виконання правил поведінки на воді є запорукою безпеки життя. Під час профілактичних заходів на території міського пляжу рятувальники поспілкувалися з людьми різного віку, наголосивши їм на основних та важливих правилах безпеки, про які слід завжди пам'ятати, щоб відпочинок на воді не обернувся трагедією. Також рятувальники пояснили людям, у чому небезпека купання у невідведених для цього місцях, застерегли від пірнання у воду з обривів та мостів і нагадали про заборону купання у нетверезому стані. Фахівці ДСНС звернули увагу дорослих на постійний нагляд за дітьми та наголосили, що небезпечно купатися поодинці та відпливати далеко від берега. Також вручили застережливі пам'ятки з правилами безпеки під час відпочинку на воді. Отже, варто пам'ятати, що основними умовами безпеки на водоймах є правильний вибір місць купання, навчання дорослих і дітей плаванню, суворе дотримання правил поведінки під час купання і катання на плавзасобах, а також постійний контроль за дітьми у воді з боку дорослих. Будьте дуже обережні під час відпочинку на воді, щоб він для вас і ваших дітей був безпечним. Весь час суворо дотримуйтесь порад рятувальників.
Дякую вам за те, що ви нам розповіли цю важливу інформацію. Ми розуміємо, що нам вона потрібна через те, що люди деколи не усвідомлюють того, що якщо вони, допустимо, підуть в якісь незнайомі місця, то вони ж не знають, що там може бути. І вони можуть в якусь трагедію попасти, і, або, не дай Бог, ще трагічніше.
Ця інформація справді була дуже цікава, інтересна, адже зараз літо, багато хто хоче купатися на озері, річках, тому що всі мають знати, як треба поводитись на воді обов'язково, де безпека, де небезпечно.
Вибір професії рятувальника є важливим та відповідальним кроком для випускників, які мають бажання допомогти тим, хто опинився в небезпеці. 1 червня з нагоди Міжнародного дня захисту дітей рятувальники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області долучилися до проведення фестивалю «День професій», який відбувся на території університету короля Данила. Цього дня на території даного закладу освіти було чимало цікавих локацій, де представники різних служб та відомств намагались створити справжнє свято для дітей. Рятувальники першої державно-пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ розповіли присутнім про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, а також про виклики, на які доводиться виїжджати івано-франківським вогнеборцям, де вони рятують людське життя і майно від пожеж та інших небезпечних ситуацій. Діти із захопленням слухали розповіді рятувальників про їхню роботу та розглядали пожежно-рятувальне спорядження, що використовується під час ліквідації пожеж та проведення рятувальних робіт. Під час заходу діти мали чудову нагоду приміряти бойовий одяг та спорядження рятувальника.
Психологи Державної служби надзвичайних ситуацій знайомились з маленькими відвідувачами заходу через арт-терапію та водночас надавали рекомендації щодо стабілізації психоемоційного стану та напруги дітей і дорослих в різних надзвичайних ситуаціях та під час повітряних тривог. Всі бажаючі стати в майбутньому частиною професійної спільноти Державної служби надзвичайних ситуацій сьогодні дізнались багато інформації про героїчну роботу рятувальників.